Псалом 90. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що всесильного тіні пробуваєш. Скажи до Господа моє прибіжище і моє твердення, мій Боже, на котрого я покладаюсь. Він Бо спасе тебе від сітки птоголова і від погибельного мору. Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під його крила, щит і заборола його вірність. Ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що під мі бродить, ані заради, зарази, що нещить опівдні. Нехай і тисяча опади біля тебе, і десять тисяч провориш від тебе, до тебе не підійде. Ти лиш очима споглянеш і кару грішників побачиш, бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист, ніяка лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету твого, бо ангелам своїм він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах і на руках тебе носитимуть. Щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. На гади і змія будеш наступати, розтопчеш лева і дракона, тому що він явив свою любов з мене, я його врятую, я вивищу його, Познає моє ім'я. Візьве до мене і я озвась до нього, я буду з ним у скруті, я визволю його і його прославлю, Довгим віком. Його насичу і явлю йому моє спасіння.